Постійне зростання цін в Аргентині не дає плану нового президента Хав'єра Мілея права на помилку. Він обіцяє негайну шокову терапію на тлі рекордної річної інфляції, що наближається до ста п'ятдесяти відсотків. Міністр економіки країни недавно оприлюднив перші кроки нового уряду. Вони містять різке скорочення державних витрат та девальвацію валюти. Це спричинить короткострокову інфляцію, проте зупинить серйозніший економічний крах. Міністр економіки Луїс Капуто, як і Мілей, оголосив, що вартість песо буде знижено вдвічі. Тендери на громадські роботи зупинять, а субсидії на енергетику й транспорт зменшать. Водночас уряд подвоїть соціальні виплати для найбідніших верств населення. Щоб вижити, багато хто шукає на ринках ліпших цін, які щодня оновлюються. Рівень бідності в країні вже становить сорок відсотків і далі зростає.
Я бачу, що ціни зростають майже щодня. Як довго ми можемо це терпіти? Якщо зарплати будуть низькими, а ціни й далі зростатимуть, нам нічого буде їсти.
Багато хто покладає надії на політику Мілея, хоча він і сказав, що ситуація погіршиться, перш ніж стане кращою.
Veo como una oportunidad para que el cambio esto de una buena vez.
Я розглядаю це як шанс на зміни. Люди це підтримують.
La gente está a favor del cambio.
Я сподіваюся, що це може статися й політики допоможуть.
Ojalá sea así y los políticos acompañen.
Мілей сказав, що щомісячна інфляція, ймовірно, коливатиметься в межах двадцяти-сорока відсотків до лютого. Водночас попередив, що якщо держвитрати не зменшити, може статися гіперінфляція розміром коло п'ятнадцяти тисяч відсотків.